Доброго дня. Оголошуємо результати щодо проведених процедур закупівлі. Е, Перше, фанера важкогорюча для вагонобудування. Дата оприлюднення та номер оголошення е, про проведення процедури закупівлі розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі одинадцятого третього дві тисячі п'ятнадцятого року, номер нуль вісім нуль три п'ятдесят шість у віснику державної закупівлі номер двісті дев'ять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію. По лоту номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ексклюзив Трейд» з ціною мільйон сімсот п'ятдесят вісімсот, мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок рівно. По лоту номер два. Товариство з обмеженою відповідальністю «Хотей Дніпро» з ціною мільйон вісімсот сімнадцять дев'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. Щодо е, процедури закупівлі е, скріплення рейкове. Розкриття відбулося шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення, оприлюднення та номер оголошення в віснику державної закупівлі вісімнадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого за номером нуль дев'ять дев'ятнадцять дев'яносто три. У віснику державної закупівлі номер двісті чотирнадцять дроб один дроб один. Акцептовано найбільш вигідну пропозицію товариство з обмеженою відповідальністю «Експозиція» з ціною сімдесят три мільйони сто п'ятдесят три тисячі вісімдесят гривень. Щодо е, закупівлі прокладок підрейкових, прокладок нашпальних і ізолюючих втулок. Розкриття відбулось двадцять третього нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оголошення за номером нуль дев'яносто один чотириста дев'яносто шість у віснику державних закупівель номер двісті чотирнадцять дроб один дроб один. Акцептовано найбільш вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Експозиція» за, за лот номер один з ціною тридцять мільйонів чотириста двадцять, чотириста тридцять дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. За лотом номер два двадцять вісім мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. І за лотом номер три мільйон двісті сімдесят вісім тисяч рівно. За лотом номер чотири мільйон сто двадцять тисяч вісімдесят гривень. І за лотом номер п'ять три мільйона вісімсот дев'яносто тисяч сімсот гривень. Щодо закупівлі проката, прокату товстолистового та тонколистового з вуглецевої сталі. Розкриття відбулось двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення у віснику та на веб-порталі уповноваженого з питань закупівлі одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року за номером нуль вісім два нуль шістдесят три, у віснику державної закупівлі за номером двісті дев'ять.
Акцептовано найбільш вигідну економічну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест С М Ц». За лотом номер один з ціною двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч триста дев'яносто одна гривня вісімдесят шість копійок. Щодо закупівлі бандажів чорнових для залізнично-рухомого складу. Розкриття відбулося шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі номер нуль дев'ять п'ятнадцять нуль нуль у віснику державної закупівлі за номером двісті чотирнадцять дроб один дроб один. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Інтерпайп Україна» з ціною шістдесят дев'ять мільйонів десять тисяч сто вісімдесят шість гривень вісімдесят копійок. Щодо закупівлі колес суцільнокатаних для рухомого складу залізниці. Розкриття відбулося шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель номер нуль дев'яносто один чотириста дев'яносто вісім у віснику державної закупівлі номер двісті чотирнадцять дроб один дроб один. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Інтерпайп Україна» з ціною дев'яносто вісім мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот двадцять гривень рівно. Щодо закупівлі прокату сталевого гарячо, гарячокатаний круглий, прокат арматурний для залізобетонних конструкцій, катанка з вуглецевої сталі звичайної якості. Розкриття відбулось двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення у віснику на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року за номером нуль вісім нуль три двадцять два у віснику державної закупівлі номер двісті дев'ять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію за лотом номер один товариство з обмеженою відповідальністю «Метінвест С М Ц». Ціна за лотом номер один сім мільйонів п'ятсот тридцять сім тисяч п'ятсот шістдесят дві гривні чотири копійки. За лотом номер три два мільйони сімсот дев'яносто чотири двісті дев'яносто два мільйони сімсот дев'яносто чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. За лотом номер чотири двісті сімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят гривень дев'яносто три копійки. За лотом номер шість один мільйон сімсот шістдесят три двісті дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Щодо закупівлі Прокату тонколистового з вуглецевої сталі. Розкриття відбулось двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року за номером нуль вісім нуль один двадцять вісім у віснику державної закупівлі за номером двісті дев'ять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Мітінвест ес ем це» на суму дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч двісті вісімдесят чотири гривні рівно. Щодо закупівлі швелера сталевого гарячокатаного, кутики сталевих гарячокатаних. Розкриття відбулось двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі від одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого за номером нуль вісім нуль два вісімдесят сім у віснику державної закупівлі номер двісті дев'ять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства обмеженої відповідальності номер е, Мітінвест, вибачаюсь, за лотом номер один дев'ять мільйонів вісімсот одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Щодо закупівлі сталі тонколистової оцинкової, оцинкованої, розкриття відбулось двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення з, про закупівлю від одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року номер нуль вісім нуль один шістдесят три у віснику державної закупівлі номер двісті дев'ять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Мітінвест ес ем це» з ціною п'ятсот сорок сім тисяч двісті шістдесят чотири гривні десять копійок. Щодо закупівлі прального порошка автомата для прання постільної білі-, бі-, білизни. Розкриття пропозиції відбулося двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури від двадцять третього нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого за номером нуль дев'ять двадцять шість шістдесят у віснику державної закупівлі за номером двісті сімнадцять. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю АСЕП. За лотом номер один з ціною мільйон чотириста тридцять дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень сорок копійок. За лотом номер два мільйон чотириста тридцять дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень сорок копійок. Щодо закупівлі паливо рідини та газ, оливи, мастиль, мастильні, оливи та мастильні матеріали. Розкриття відбулося двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі за номером десять чотирнадцять тридцять у віснику державної закупівлі двісті, номер двісті двадцять від двадцять шостого, двадцять шостого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю ВОП «Аероджет». Ціною за лотом номер один п'ятдесят сім мільйонів вісімсот сімдесят три тисячі сто сорок одна гривня сорок сім копійок. За лотом номер два п'ятдесят сім мільйонів вісімсот сімдесят три тисячі сто сорок одна гривня сорок сім копійок. За лотом номер три тридцять шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч дев'яносто гривень тридцять дві копійки. За лотом номер чотири тридцять шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч дев'яносто гривень тридцять дві копійки. І за лотом номер п'ять тридцять шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч дев'яносто гривень тридцять дві копійки. На сьогодні у нас все.
Виключати.